Фракция «Народный фронт» заявляет о недопустимости недостаточного реагирования на факты нападения на территорию Украины со стороны незаконных вооруженных формирований Д Н Р, Л Н Р, поддерживаемых регулярными российскими войсками. Вы знаете, что несколько дней назад э, незаконные вооруженные формирования э, напали на э, украинский поселок Коминтерново недалеко от Мариуполя, продвинулись таким, несколько, таким образом несколько километров вглубь нашей территории. После того, что министр внутренних дел Арсен Аваков обратил внимание Генерального штаба на необходимость реагирования, сегодня ночью эти боевики ушли. Однако мы должны заставить наши вооруженные силы реагировать на такого рода выпады путем безжалостной реакции военным путем. Как только враг сунется хотя бы на шаг за линию разграничения, обусловленную Минскими соглашениями, он должен поражаться всеми силами огневого поражения. Иначе мы так будем сдавать за село за селом всю территорию нашей страны. Это недопустимо.
Я хотів би попередити і вище наше військове керівництво, що в нас немає ніякої сірої зони. Є свята наша українська земля, за яку гинуть наші українці. Тому я хотів би почути, по-перше, офіційну точку зору головнокомандувача наших Збройних сил Петра Порошенка щодо ситуації, яка складається в приграничних районах. Почути, яку будуть реакцію робити наші Збройні сили. У нас є чіткі домовленості. Україна є такою стороною, яка виконує свої домовленості. А також ми повинні жорстко реагувати на будь-які прояви бойовиків, які намагаються захопити українську землю. Хочу сказати, що сьогодні ми будемо робити все можливе для того, щоб ми прийняли бюджет, для того, щоб ми продовжили фінансувати наші Збройні сили, всі наші силові блоки, які протидіють агресії російської окупації. Тому, як ніколи, ми повинні розуміти, яка позиція президента, яка позиція очільника Генерального штабу, Міністерства оборони. Будь-які зволікання в реакції неприпустимі.